Всяке може бути, знаєте. Це життя, воно непередбачуване.
Два роки тому на пішохідному переході Юлю та її подругу збила машина. Реанімація, операції, боротьба за те, щоб просто вижити. Черепно-мозкова травма призвела до того, що дівчинку привезли у Модричі нерухомою та повністю залежною від оточуючих.
Вона не розуміла, що відбувається, вона не розуміла, де вона, що їй потрібно займатися і так далі. Тобто єдиною її реакцією це був крик.
Це стало вражаючим, але вже за місяць реабілітації Юля почала самостійно ходити, відновлюватись когнітивно і розуміти, де вона і що трапилось.
Ми з нею вчились читати, вчили заново букви, вчились писати, вчились їсти, щоб вона самостійно їла. Елементарно чистити зуби, мити обличчя, одягатись також.
Ми знову зустріли Юлю у Модричах. Вона повернулася, щоб покращити короткотривалу пам'ять та удосконалити ходьбу. Ми з гордістю дивимось на цю дівчинку, яка подолала усі випробування, повернулася до звичайного життя і стала студенткою медичного коледжу, і тепер мріє працювати у Модричах.
Я хочу працювати в Модричах реабілітологом, психологом, щоб допомагати людям.
Але можу вам сказати, друзі, що в вашому житті не трапилось, завжди знайте, що все неможливе стає можливим час від часу.